<laughs> Я готова. Всім привіт! Мене звати Yuliia Shevchuk, і це моє перше YouTube відео. Я трішечки хвилююся. А сьогодні ми з вами проговоримо про Нью-Йорк! Нью-Йорк, Нью-Йорк, Нью-Йорк. Який він? Чи це місто шику, блиску, краси, багатства? Чи це місто, в котрому іноді потрібно виживати? І 5 плюсів, і 5 мінусів життя в Нью-Йорку від мене. Давайте познайомимося. Мене звати Юля. Я приїхала в Нью-Йорк 2,5 роки тому назад. Дуже важливий факт для цього відео, щоб мій переїзд в Нью-Йорк не був моєю мрією. Тобто я ніколи не ставила собі таку ціль. Тому мій огляд життя в Нью-Йорку буде дуже об'єктивним, бо в мене не було відчуття, що здійснилось моє велике-велике бажання. Я нарешті приїхала в Нью-Йорк. Я ставилася до цього міста так, що я хочу приїхати і подивитися, яке воно, як мені тут буде жити, чи воно мені сподобається. І сьогодні я поділюся з вами тим, що, власне, мені тут сподобалося, що ні, і до чого потрібно бути готовим, думаючи про переїзд в Нью-Йорк. Ми почнемо з плюсів Нью-Йорку, і перший основний плюс Нью-Йорку – це можливості. Кар'єрні можливості в Нью-Йорку дуже важко порівняти з кар'єрними можливостями в будь-якому іншому місті в світі, тому що тут величезна кількість офісів міжнародних компаній, величезна кількість компаній, емплоєрів, цього нетворкінгу. Дуже легко знаходити нові роботи, відчувати, що ти є частиною нетворкінгу, міняти роботи, влаштовуватися на них, розвивати своє резюме. Коли у вас є досвід того, що ви попрацювали в Нью-Йорку, повірте, ви дуже цінний кадр на ринку праці, одразу стаєте отак. Пум! Тут неймовірна варіація робіт. Є багато робіт, про існування яких я і не знала до того, як я переїхала в Нью-Йорк, тому що широкий профіль компаній, всі затребувані, всі задіяні. Неважливо, яка у вас спеціалізація, тут ви знайдете своє призначення, тут ви знайдете свою реалізацію. Можливо, це не буде отак easy, що ви приїдете і одразу знайдете роботу, скоріш за все, ні. На це потрібен час, бо є момент того, що важко отримати роботу тут без experience у в Америці. Це дійсно те, на що дивляться роботодавці. Але як тільки ви вільєтеся в Цей океан, запливете в нього як рибка, то все, перед вами відкриті всі двері. І якщо ви людина орієнтована на побудову кар'єрного свого шляху, що LinkedIn, 9 to 5, корпоративна культура — це все ваше, то Нью-Йорк для вас ідеальний світ. Але не тільки про корпоративну культуру йде мова, творчі професії — це, напевно, мека якихось творчих людей тут. Розвиток мистецтва тут відбувається просто якимись неймовірними кроками. Це важко теж порівняти з будь-яким іншим містом у світі. Бренди розвиваються тут, бренди створюються тут. Тому, звісно, працювати в Нью-Йорку класно. Це місто такої мрії для людей, орієнтованих на результат. І я думаю, що, знаєте, це працює таке, як трішки замкнене коло. Тобто Нью-Йорк притягує для себе класних, цікавих людей, класні, цікаві люди створюють тут бренди, компанії і створюють простір для того, щоб притягувати ще більше класних і цікавих людей. Тому в цьому сенсі ви знаходитеся от в цьому постійному workflow. Другий несумнівний класний плюс Нью-Йорку — це його культурна різноманітність. В Нью-Йорку дуже багато людей, в Нью-Йорку дуже багато культур, в Нью-Йорку дуже толерантне ставлення до всіх культур, широкий спектр того, що можна побачити, почути, спробувати, кухні, музеї, культури. Все розвинено, все цікаво. І насправді в цьому є ще такий side плюс, що коли ви емігрант, дуже приємно завжди відчути такий шматочок рідного дому, відчути своє коріння. І от я, наприклад, як емігрант з України, відчуваю, що українська діаспора тут доволі розвинена вже поколіннями, і я з легкістю можу повернутися душею додому, і це дуже приємно. І є райони, от коли куди ти приїжджаєш, я не кажу, наприклад, просто про Чайнатаун, є тут такий район Флашинг, можна до нього приїхати і просто відчути, що ти приїхав от в країни Азії, знаходишся в Азії, і просто все стирається. Ти наче вже не в Америці, ти наче вже не в Нью-Йорку, і це не декорації, це просто розумієш, що от просто дуже велика діаспора з'їхалася, розбудувала собі світ там, працює. Ну, третій супер плюс Нью-Йорку, це от якби відноситься до другого, те, що тут дуже-дуже легко бути емігрантом, тому що тут дуже багато емігрантів, більшість людей тут емігранти. І це настільки дає легкість перебування тут, стільки ти почуваєшся welcome, тому що, ну, якби всі люди приїхали сюди звідкись. І, наприклад, в країнах Європи або в інших штатах США Важче бути емігрантом, ніж у Нью-Йорку, тому що ти не почуваєшся як одиниця основної національної частини суспільства навколо тебе, і є відчуття, що тобі треба щось зробити, щоб стати частиною цього суспільства. І іноді в тебе нема можливості цього зробити. От, ну, в країнах Європи ти розумієш, що що б ти там не робив вже, ну, блін, мову вчи, не вчи, але до тебе завжди буде ставлення до емігранта. Як до емігранта. В Нью-Йорку такого нема. В Нью-Йорку ти почуваєшся, що ти в суспільстві таких самих людей, як і ти. Четвертий плюс Нью-Йорку – це культурна складова. Ну, я не знаю, чесно, в цьому місті постійно щось відбувається. Виставки, майстер-класи, відкриття галерей, кінопокази, музичні концерти, культурні події, інтелектуальні події, світські події. Ну, постійно щось є. Це неймовірно, тому що твоє життя постійно може бути насичене подіями в твоїй зоні інтересів. Ба більше того, ти можеш розширювати цю зону інтересів кожен день, хоч з 6 ранку до 12 ночі ходи на якісь івенти, і ти постійно будеш задіяний, будеш з кимось знайомити, повертаючись до першого пункту, знаходити ці нові можливості, і твоє життя буде наповненим. Це величезний плюс, неймовірний, привабливий, такий, за котрим хочеться їхати, тому що цей ритм життя, він такий, він спокусливий. Він спокусливий тим, що ти знаєш, що твоє життя завжди може бути наповнене цікавими знайомствами, людьми, подіями, івентами і такими, за котрими люди приїжджають з усього світу. І п'ятий класний пункт Нью-Йорку – це його географічне положення. Хоча так не вважає багато людей, але Нью-Йорк має класне географічне положення відносно того, що близькість до океану дуже доступна, і близькість до гірської місцевості також в доступі 30-40 хвилинної поїздки машиною. Це балує. Для мене, як для людини, котра жила в північно-східній частині України, близькість до гір і близькість до океану, в принципі, в однаковій відстані, вона <laughs> дуже мене радує, дуже насичує. Це дає таку, знаєте, теж якусь легкість планування своєї вакації. Ти розумієш, що ну от сьогодні мені хочеться от так, от завтра мені хочеться по-іншому, і це все можливо. На Новий рік я хочу і на Різдво поїхати з друзями в будиночок в гори, влітку я хочу позасмагати на океані. Це все дуже легко, дуже просто. Це класно. В цьому є суперовий плюс Нью-Йорку. Ой, так дуже хотіла закінчувати це відео і залишитися в такому прекрасному ставленні до цього міста, але я вам розповім обов'язково про мінуси Нью-Йорку.
Хоча все вище перечислене важливо. Я хочу, щоб всі люди, хто ще не в Нью-Йорку і хто думає колись сюди приїхати, обов'язково додивилися другу частину. Збираюся так <laughs> з думками. Перший мінус Нью-Йорку — це відстані. Це великі відстані. І хоч от попередній пункт про плюс близькості до океану, до гір і класному географічному положенні ми не виключаємо, але для щоденного commute у, блін, це теж момент. Якщо у людей є одне слово для визначення дороги до роботи, тут вже щось не так. Commute, commute, commute. Це звучить жахливо, і так це жахливо є, тому що commute в Нью-Йорку мінімум 30 хвилин, це вважається норма. Якщо це менше, тобі вже дуже-дуже пощастило. Якщо ти не живеш і не працюєш одночасно на Манхеттені, то доїзд до роботи займає дуже багато часу в більшості випадків. Для мене, як для людини з великого міста, але з міста, де, ну, за 30 хвилин можна було доїхати, ну, в принципі, 90% напрямків по місту, мені дуже важко сприймати, що от я виходжу з роботи і я розумію, що я буду вдома десь через годину. Це нормально, але я прям сідаю в машину і я думаю: блін, якби я жила в 10 хвилинах їзди додому, інші 50 хвилин я б зробила тренування, я би поспала, я б вже приготувала вечерю, я би ще щось зробила. Це виснажує. Це дуже виснажує, і справа не тільки в доїзді на роботу, а в цілому в доїзді до інших локацій, в доїзді до друзів, в доїзді, не знаю, до якихось лікарів, майстрів. То все дуже далеко. І якщо ти не живеш на Манхеттені, наприклад, поїхати на Манхеттен, ну це от тобі може бути навіть недалеко, але це вже поїздка. Тому що транспорт, якщо Subway, він тут доступний, це класно, бо в багатьох штатах Америки нема такого доступу до швидкого до інших локацій. Але він дуже виснажливий. Ну, уявіть, що таке Subway в місті, де є 8 мільйонів людей. І насправді от з цього пункту про відстань я вам можу ще накидати десь три мінуси, тому що дуже брудне метро — це прям супер величезний мінус. Немає нормального сполучення між Брукліном і Квінсом, це супер великий мінус, тому що бувають відстані, де машиною вам їхати 20 хвилин між локаціями. От я спробую вам зараз надати тут карту. Але транспортом вам потрібно буде об'їжджати таким трикутничком через Манхеттен на локацію. Це додає вам аля годину до вашої поїздки. Тому це важко, це довго, це дуже-дуже виснажливо. І Тільки якщо от у вас є можливість, ну, або працювати вдома, це супер кайф, або жити недалеко від своєї роботи, то тоді ваше життя полегшується і ви не помічаєте цього мінусу. В інших випадках це забирає дуже велику частину вашого життя, і для мене, наприклад, в перспективі це виглядає набагато сумніше, ніж це є насправді, тому що я думаю, що oh my God, я витрачаю дуже-дуже багато часу свого життя просто на доїзд. Другий великий мінус Нью-Йорку – це його дороговизна. Це дуже очевидно і дуже відчутно. Насправді, якщо порівняти Нью-Йорк з іншими штатами, то немає такої різниці в цінах на продукти, там, на якісь базові потреби. Але ні, навпаки, на базові потреби, от на житло, є величезна різниця. Житло в Нью-Йорку дуже дороге, необ'єктивно дороге, тому що ми перейдемо до цього пункту, що більшість будівель, вони старі. Ви платите за те, що ви знаходитеся в Нью-Йорку. Це відчутно, і тому, звісно, це порівняно з зарплатами відчувається більш-менш окей. Але для того, щоб забезпечити собі життя в Нью-Йорку комфортне, потрібен рівень доходу, ну, я би сказала, десь 100 тисяч на рік для того, щоб почуватися більш-менш спокійно і впевнено. Але життя тут дороге, і це може лякати. Але це та річ, котру, знаєте, така ціна, яку ви платите за те, щоб знаходитися в цьому місці. Третій мінус Нью-Йорку – це те, що тут все старе і все брудне. <laughs> Нью-Йорк дуже брудний. Нью-Йорк дуже-дуже брудний. В Нью-Йорку недостатньо смітників і лавочок. Зараз ви можете здогадатися, з якого прекрасного міста України я приїхала. Але це так відчутно: в місті, де живе 8 мільйонів людей, не може бути такої малої кількості смітників. Не знаю чому, але культура людей тут побудована так, що вони з легкістю можуть викидати сміття десь на вулицях. Моє серце крається, моє серце плаче, коли я це бачу. І це дійсно велика проблема, тому що в Subway тут неймовірно брудно. Я сама не раз була свідком того, як люди просто викидали недопиті стаканчики з кавою на підлогу в Subway, не доїдали сендвіч руками з цим всім соусом, жиром, торкалися за поручні в метро, як люди просто їдуть в машині, викидають щось з вікна своєї машини.
Це дуже важко, це дійсно щось про культуру. Я не знаю, чому тут є цей момент. Тут недостатньо не тільки прибирання, тут люди прибирають, звісно, але, як кажуть в приказці, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І тут цього нема, тут люди смітять багато. Знову ж таки, повертаємося до пункту того, що немає смітників, немає оцієї культури. Це все дуже відчутно, це важко. Якщо ви звикли до нормального, чистого рівня комфортного життя, то дуже важко це прийняти. Хочеться просто все помити, все почистити і нічого не торкатися. Я пам'ятаю, що коли я тільки приїхала в Нью-Йорк, я просто кожен раз після себе мила свою сумку, протирала спиртом, я досі протираю спиртом щодня свій телефон. Тому от є це відчуття, що ти постійно в якомусь бруді, в якійсь великій кількості бактерій. І я поєднаю це з тим, що все в Нью-Йорку дуже старе, під все я маю на увазі інфраструктуру, тобто метро старе, будівлі старі, асфальти старі, дороги старі, все старе. Це дуже видно, це дуже відчутно. Це мене дуже здивувало, тому що я будувала свій образ Нью-Йорку, знаєте, з фільмів 2000-х років. І все так і є. Я приїхала, і тут все як з фільмів 2000-х років, але вже 2025, і мені хотілося побачити тут більше новизни, більше гарних, красивих, нових будівель. Тут цього нема, мене це дивує, це мене дивує дуже в цінах на нерухомість, тому що в більшості rental будівель, коли ти хочеш зняти квартиру, ти приходиш і ти бачиш, що навіть якщо вона renovated, тобто якщо там зроблений ремонт після минулих жильців, ну такий косметичний, ну дуже старі ці двері, вікна, стіни, під'їзди. І це дуже важко, от особливо після рівня новобудов, котрі є в Україні, дуже важко це сприймати. І ви можете бути до цього не готові, тому от ви тепер знаєте це і можете до цього підготуватися. Прийняття. Четвертий мінус Нью-Йорку – це хаос. Тут ти відчуваєш, ніби ти сам зійшов з глузду, тому що тут дуже інтенсивний потік життя. Дуже багато людей. Коли багато людей скупчуються в одному місці, всі кудись біжать, всі кудись їдуть, всі кудись спішать. Блін, золоте правило Нью-Йорку, знаєте яке? Треба швидше йти. Якщо ти йдеш повільно, <laughs> тебе штовхнуть.
Просто slow walkers – це гріх.
Ultimate sign that someone's not from New York is if they're walking too slow. We got places to go. So if you're walking slow, it's like you must really be sightseeing because ain't no way you walking that slow.
Тут не можна ходити повільно. Тут всі супер швидко йдуть, тут всі постійно кудись біжать. Я зустрічаюся зі своїми друзями, котрі не живуть в Нью-Йорку десь, і вони кажуть: "Чого ти кудись <laughs> так біжиш, куди ти біжиш?" А я думаю: да ні, я просто йду, але це ритм, в котрому ти постійно, постійно знаходишся. І якби це і є оцей кайф Нью-Йорку, це і є те, за чим люди сюди приїздять, але коли ви знаходитесь в цьому щодня, це дуже і дуже сильно виматує. Оцей flow, це класно, це заряджає, але, ну, це неможливо надовго. Саме тому супер плюс — це от якраз географічна близькість до природи, бо на вихідних після робочого тижня хочеться просто поїхати, отак, лягти і лежати, дихати гірським повітрям, дихати лісом, дихати океаном і не чути людей, не бачити людей. Тут дійсно з'являється така трішки social anxiety, цей anti-social social club. Мені здається, був вигаданий в Нью-Йорку. До речі, цікаво подивитися, де він був вигаданий. Я не здивуюся, якщо він був вигаданий в Нью-Йорку. Це просто багатомільйонне місто, і це дуже важко. Якщо ви не бували в таких містах, перед тим, як переїжджати в Нью-Йорк, я вам дуже рекомендую хоча б з'їздити в такі міста, подивитися, як ви почуваєтеся в такому ритмі. Тому що я сюди приїжджала, я думала: боже мій, я хочу такого всього, мені потрібно це все. Я така вся активна, я така вся вау-вау-вау, мені треба бігати туди-сюди, туди-сюди. Боже, я вже просто не можу. <laughs> Вже просто, я вже просто хочу спокою і умиротворення. Я думаю, що тому тут так класно розвинена культура духовності, культура медитації, культура йоги, тому що це дійсно потрібно людям заповільнюватися, заземлятися. Це рецепт виживання в Нью-Йорку. І це дійсно виживання. Тут треба виживати. От я подумала зараз, що оцей весь біг, він дуже схожий на таке виживання. Добре, ну і що ж, на закінчення п'ятий мінус Нью-Йорку, дуже великий для мене. Якщо ви приїхали з міста, до речі, напишіть мені в коментарях, з якого ви міста. І от якщо ви приїхали з міста, як я, де клімат сухий, ви просто офігієте в Нью-Йорку. Вологість влітку тут така, ладно, влітку, вона і взимку, вона усюди, вона завжди така, тому що ти просто острів, ти живеш на острові і постійно обдуваєшся всіма вітрами світу, і в тебе постійно дуже-дуже багато вологості. Але я не знала, що це таке, допоки не побувала тут моє перше літо. Вологість в Нью-Йорку – це момент, коли ти виходиш просто на хвилину з дому влітку, В тебе відчуття, що ти побував в бані. Просто отак от все тіло мокре, все отак от вже одразу тебе наліпає на тебе повітря, тому що нереально спекотно, нереально волого, отак от щось хочеш вдихнути повітря, таке, а воно взагалі не вдихається. <laughs> Просто наче дихаєш над картоплею, коли хворієш. І потім ідеш, ідеш, якось це переживаєш, заходиш в якийсь супермаркет, магазин, whatever, кудись в кав'ярню, а там кондиціонер такий от прям, щоб було мінус 10 просто всередині. Мерзнеш там 5 хвилин, виходиш знову на вулицю, супер спека. Ну от буквально 2 дні, все, ви просто помираєте, лежите з нежиттю. Оце так я жила перші півтора місяці мого літа в Нью-Йорку тут. Літо продовжується десь з кінця травня, іноді початку травня, і до кінця жовтня. На минуточку. Ну, тобто тут реально немає отакої осені, перехідного періоду осені, до якого ми звикли. Ну, може, тиждень. <laughs> Бо тут просто супер-супер тепло, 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 тепло. І потім отак от стає дуже хмарно. І все. І отак хмарно десь до середини січня. І іноді випадає сніг. Перші дві мої зими тут снігу не було. Минулу зиму <laughs> я вже собі набажала, і було багато снігу, і було класно. Потім десь, да, так, 2 місяці сніг. З кінець січня, лютий, початок березня. І потім отак в квітні починає бути класно, прекрасно. В квітні дуже класна погода, квітень, травень, 2 місяці весни. І потім починається оця спека. Взимку холодно настільки, саме, ну, що просто хочеться окутатися все, і це може бути температура плюс 2. Вам холодно настільки, ну, от наскільки в Україні не буває холодно, коли в Україні мінус 20. Тому що, знову ж таки, цей вітер, він просто пронизує до кісточок. І неможливо від цього сховатися, тому що як би ти не вдягнувся, якщо от на тебе просто дує цей вітер, тебе здуває, і ти не можеш сховатися від цього. Тому навіть тут бувають моменти, коли тут мінус 10, але немає вітра в цей день, взагалі нічого не відчувається. А бувають моменти, от коли, як я повторюся, може бути не досить холодна температура, але вам буде неймовірно пронизливо холодно саме від вітру. І знову ж таки від вологості. Тому для мене цей клімат Неприємним. Я хочу, щоб ви про це знали. Для когось це взагалі окей клімат, для когось шикарний клімат — це клімат Майамі, і люди переїжджають в Майамі і живуть там, насолоджуються життям. Я в Майамі не можу знаходитися, знову ж таки, через цю вологість. Але якщо ви звикли до життя в сухому кліматі, як звикла я, вам тут не сподобається. Я дуже хочу подякувати вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я планую розповідати більше про Нью-Йорк, про цікавинки з мого життя тут. Я хочу, щоб цей YouTube канал приносив мені задоволення, вам цікаві факти, та й теж задоволення, щоб нам було весело від нашої взаємодії. І тому для того, щоб це відео перше поширити, поширити, пошерити, розподілити між більшою кількістю людей, давайте ви зараз це відео поділитесь, зарепостите, а я ще придумаю, я щось вам подарую. <laughs> Я ще не придумала, що, а може, ви мені напишете, що взагалі цікаво отримати з Нью-Йорку. Може, листівочку, нам може щось цікавіше. Дуже дякую вам ще раз за перегляд. Мені було неймовірно цікаво поділитися цими фактами. Я дійсно отримала enjoyment. І насправді, якби я подивилася це відео перед тим, як я приїхала в Нью-Йорк, я би подумала, чи хочу я сюди їхати. Всім па-па! Що я б ще хотіла сказати? Щас.